Вітаю, друзі! Позаду мене знаходиться монумент особи, чия присутність у самому серці Одеси викликала хвилю обурення серед місцевих жителів і фактично поділила їх на два табори. Одні стверджують, що імператриця має негайно покинути свій постамент, інші ж наполягають на вшануванні пам'яті особи, яка, на їхню думку, є засновницею нашого міста. І все ж таки, на чиєму боці правда? Пропоную звернутися до історії. Катерина II відіграла велику роль в історії України. Але чи була вона позитивна? Всі реформи, здійснені російською імператрицею, були спрямовані на ліквідацію автономії України. Зокрема, за наказом Катерини II була скасована самостійність Гетьманщини, натомість була створена малоросійська колегія. Вона повністю підкорила ці території Російській імперії. Катерина II у 1794 році видала наказ, в якому йшлося про ремонт двох гаваней біля Чорного моря. Сама імператриця в листі вказувала, що місто на цій території вже існує. Вона писала так: поважаючи вигідне положення Хаджибея при Чорному морі, про заснування нового міста там не йшлося, назва Одеса теж не згадувалася. Вперше вона з'явилася у січні 1795 року в листі одного з купців. Місто ж Хаджибей існувало задовго до Катерини. Про це свідчить і козацький цвинтар, що розташований неподалік від села Усатове. Найстарший хрест тут з 1771 року. Повертаємося сьогодення. Впродовж декількох місяців питання з пам'ятником набуло серйозних обертів. Тому місцева влада вирішила організувати онлайн-конференцію, під час якої кожен бажаючий міг висловити свої думки стосовно цієї ситуації.
Катерина II, я нагадаю всім, вона в багатьох контекстах є негативним персонажем. В контексті польської історії, звичайно, в контексті єврейської історії, в контексті, звичайно, передусім української історії. І тому збереження цього пам'ятника вже багато років, як я вже сказав, є просто вогнищем соціальної нестабільності. Ми не маємо зберігати в себе російські наративи, яким фактично є цей пам'ятник, а маємо, як я вже сказав, його демонтувати.
Мы не должны бояться и скрывать свою историю. И она не помешает Одессе идти вперед совершенно. Да, она такая. И вот этот бриллиантик, эту жемчужину действительно, ну да, принесла Российская империя. Мы тоже были когда-то территорией Российской империи. В этом мы не должны этого скрывать, и мы не должны прятать это от молодежи, от студентов. Поэтому, конечно, я категорически против его сноса или куда-то переноса. Давайте не будем забывать про свою историю.
Студенти Одеського національного університету імені Іллі Ілліча Мечникова також виявили свою стурбованість та висловили власні думки стосовно цієї ситуації.
Я, як одеситка вже не в першому поколінні, хочу сказати, що я за те, щоб все ж таки прибрати пам'ятник Катерини. Я вважаю, що зараз це було б дуже доречно і вчасно показати, що ми нарешті звільняємося від панування Росії і російських імператорів над нами.
А щодо тих одеситів, які аргументують свою думку історією, то так, Катерина певний час володіла Одесою, особливо під час її становлення, але ж за це ми можемо не руйнувати її пам'ятник, а поставити десь у музеї, у куточку за погану поведінку.
І досі доля пам'ятника російській імператриці залишається невизначеною. Голосування, що розпочалося 21 вересня та надало можливість одеситам визначити подальшу долю пам'ятника, завершується 20 жовтня. А наразі існує один незаперечний факт. Катерина II залишається на своєму місці, терпляче очікуючи вироку від мешканців міста та адміністрації.